Сьогодні 11 квітня, 25 рік. Вчора я відзняв відео про лебедів, а також прочитав коментар про те, що чого б ті лебеді їли ряску, якщо зараз весна і ряски немає. Зараз на коментар Ольги я спущуся до озера та покажу вам ряску, що 14 квітня ряска в озері є. Подивіться, скільки ряски. Тому для качок, для лебедів харчування є. Подивіться. Вона ще дрібненька, але цього вистачає. Взимку ряска опускається, осінню ряска опускається на дно, а весною піднімається на поверхню. Тому міф, що ряски весною немає, не підтвердився. Подивіться, скільки ряски. І це все ряска. 11 квітня, 25 рік.